Користуючись нагодою, сьогодні хочу вам продемонструвати плуг MULTI-LEADER. Даний плуг достатньо популярний на ринку України. І я зараз поясню, за рахунок чого. В першу чергу, якщо ви звернете увагу, в нього дуже довгий тяговий брус, що дозволяє робити оборот 110 градусів, і ми не пошкоджуємо шини безпосередньо трактора. Рама модульного типу, і вона дає можливість використовувати плуг в 6, 7 та 8 корпусному варіанті. З 2020 року ми почали пропонувати плуги і в 9-корпусному виконанні, він називається XC, його тут немає. Всі плуги, які будуть продані восьмикорпусні в 2021 році, вони будуть оснащені GPS-трекером, який дасть можливість вам оцінювати багато різних параметрів. Це швидкість обробітку, це статистика напрацювання і буде нагадувати про регламентні роботи, які слід провести. Січення рами 180 на 180 і висота стійки в цьому плузі це 80 см, опційно ми пропонуємо 85 см. Відстань між корпусами 102 см. Чим ми відрізняємося відносно попередньої моделі? Це тим, що тут цей плуг оснащений гідравлічною системою захисту корпусів. Зараз він буде, ми в роботі, коли побачимо, ви бачите, що коли буде наїжджати на ущільнений ґрунт, він буде вимілятися. Він виміляється на сантиметр, пів сантиметра, 5 сантиметрів, ну, в залежності від того, наскільки ущільнений. І система спрацьовує з гідравлічним захистом на 2,5 тонни розраховано. Якщо болтовий захист, раніше в нас було 4 тони, зараз в нас 4,5 тони, вона оснащена системою болт на розрив. Тобто ми були піонерами болт на розрив. У нас є можливість передплужник регулювати ближче далі по висоті, але в нас є можливість, тут є болтом регулювати кут атаки входження леміша в ґрунт. Це, з одної сторони, дозволяє краще підналаштувати плуг, з іншої сторони, це слугує зрізним болтом. Тобто ми єдині на ринку, в кого передплужник захищений зрізним болтом, і тим самим у нас дуже довговічна його робота. Колесо в діаметрі метр, 50 см шириною, тобто ми використовуємо великі колеса. Чому використовуємо великі? Тому що це додаткова точка контролю глибини. Спереду ми навіска трактора, ззаді це колесо, і глибину ми налаштовуємо за рахунок кліпс. Зараз прошу його продемонструвати в роботі.
Плуг налаштований на роботу 32 см. Площа полиці дозволяє працювати 35-37 см. Всі полиці, які ми завозимо суцільні, вони виготовлені по технології триплексної сталі. У нас стоїть цементований зовнішній слой, цементований внутрішній, зовнішній, а середина стоїть з м'якого металу для того, щоб продовжити срок експлуатації. Вона не витирається і не тріскає, коли відбуваються ударні навантаження. І передплужники в штатній комплектації в нас ще йдуть великої площі, в народі так звані кукурузи. Теж я прошу звернути увагу, що Z-подібна рама, яка стоїть на даному плузі, вона дозволяє корпусу повністю перекривати прохід заднього колеса. І в нас залишається необробленим 26 см, це теж вигідно відрізняє нас на ринку.